Вона являється воплоченим, реалізованим оцим служінням Бога, або, або видимим знаком Бога тут, на цій землі.
Можливо, вона вже не чує, можливо, не бачить так добре, як колись. Ну, вік бере своє. Але все одно цей вогонь в серці, він залишився. І вона обігріває ним і запалює навколишні серця.
Її очі, вони сяють таки, такою добротою, такою любов'ю до цілого світу. Ну, що кажу, знаєте, дай, дай Бог всім такого позитиву, дай Бог всім такої любові до всіх, до абсолютно чужих людей.
Вона завжди є духом молодою, вона завжди є між молодими сестрами енергійною духом. Вона завжди згоджується з тим, що Господь їй посилає протягом цілого свого життя. Що би не було, вона завжди дякує Богові.
Що я маю? Що мені дадуть? То не моє. Я до того ще не прив'язую, то не моє. І навіть то та одежа, то не моя. То монастирське. Mm-hmm. То монастирське. Ви мені казали скинути, я скидаю. Але я все маю, бачите, і вдіта, і обута, і не голодна, і маю де спати, де відпочити. А то не моє нічого, ні те ліжечко, ні те. Але Бог нас сотворив і дав нам всі змисли, слух, нюх, взір, все він Бог нам дав. А зараз відбирає від мене, що я не чую, не чую. Видко, що мені того не треба, щоб я чула, щоб я знала.
Я починаюсь не сьогодні, моє коріння тягнеться з віків, від тих жінок, що за Христом ходили і слухали Його повчальних слів.
Її життя є швидше всього життям церкви, бо вона не живе е, згідно своєї сваволі, не робить те, що би вона хотіла робити, але швидше всього випромінює те, чим сьогодні живе церква. А це можливо через її досконалий послух, який вона звершує. Це можливе через е, її життя, яке є цілковито посвячене для Бога.
Коли подивимося на життя сестри Ірини, то побачимо, що це людина найперше великої віри, віри в Господа, великої довіри до Господа. Бо якщо подивимося на її життя за сто п'ять років, то побачимо, що в її житті було дуже багато різних випробувань. Починаючи від шести років, коли помер її батько, і вони залишилися сиротами, І так протягом цілого життя вона дуже довіряла Господеві. І це є такою великою її прикметою, чеснотою в житті.
Сестра Ірина Шийка народилася шостого лютого тисяча дев'ятсот шостого року у селі Великі Мости на Львівщині. У тисяча дев'ятсот десятому році у сусідньому селі Кристинополі отець Юліан Дацій заснував згромадження сестер Мироносиць, де вже через кілька років замешкало понад п'ятнадцять сестер. З тисяча дев'ятсот двадцятого року сестри мешкали в монастирі отців Василіян у Підгірцях і, згідно із харизмою засновника, служили найбіднішим людям в організованому ним притулку. З тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року на запрошення єпископа Григорія Хомишина мироносиці переселилися до Богородчан, де працювали для бідних у своєму приюті.
Маріє Мадалино, к тобі прибігає.
Побачивши монахинь, молода Текля Шийка теж захотіла жити так, як вони. Вона відчула цей поклик служити Богові, відгукнулась на нього і жодного разу не пожаліла про це. першого липня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року сестра постукала у двері монастиря сестер Мироносиць, що в Підгірцях. На празник Різдва Христового тисяча дев'ятсот тридцятого року відбулися облечини, на яких юна Текля одягнула чернечий одяг та отримала монаше ім'я Ірина. Облечини довершив засновник згромадження отець Юліан Дацій. Після перших обітів сестра Ірина проживала в монастирі сестер Мироносиць в Богородчанах. Окрім звичайних монастирських обов'язків, сестра Ірина шила взуття для сестер.
Служити Господеві дорогу казала.
Знаємо, що вона пережила таке глибоке, велике підпілля нашої церкви. І вона перейшла його дуже мужньо, дуже витривало. І не тільки підпілля, але і е, за час свободи церкви багато було різних випробувань на її шляху. І вона завжди вірила, що Господь допомагає, що Господь провадить, що Господь е, піклується про людину.
У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році згромадження розігнала радянська влада. Сестра Ірина пам'ятає настанови настоятельки під час першого вигнання. Тепер, діти, ми всі поставлені на дорозі. Розходімося, куди котра може. Тож сестри підпільно мешкали у різних домах мирян греко-католиків, а через два роки повернулися до монастиря. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році з благословення настоятелів сестра переїхала на проживання до монастиря сестер Мироносиць у Городенку Івано-Франківської області, де на запрошення головного лікаря районної лікарні працювала медсестрою.
Вона в часі війни працювала санітаркою.
в лікарні і старалася ходити в одязі далі своєму монашому. І каже, що коли прийшли радянські війська вже в місто, і військові зайшли до лікарні. І один з них зустрів сестру Ірину десь на коридорі, а він йшов в супроводі головного лікаря, і взяв сестру за монисто, то є головний убір, в якому тепер сестра Ірина ще ходить, і каже, що це таке? А лікар каже, не трожь, це Божий чоловік.
З тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по п'ятдесят восьмий роки сестра працювала у дитячому відділенні лікарні, аж поки про це не довідались чиновники райкому. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році вийшов наказ «Убрать її оттуда, она монашка восемь лет наших дітей воспитывала». У зв'язку з цим три роки перед пенсією вона працювала у лікарні, але вже санітаркою. Про те, що в Городенці живуть сестри, знали всі жителі міста, але ніхто їх не видавав.
Завжди от в цьоці дома завжди було дуже багато людей, тому що люди приходили до неї за молитвою. Цьоця вела велике, ну, досить велике господарство. В неї були свої кури, крім того, їй сусіди завжди приносили молоко, тобто вона сама готувала. До неї завжди, от, що мені найяскравіше з дитинства запам'яталося, що навіть якщо йшли якісь подорожні, вона їх пускала. Тобто навіть якщо це незнайомі люди були. От, і, ну, якби ця атмосфера тепла в неї була. Там була дуже маленька хатинка така, було всього дві кімнати, і одна кімната була каплицею. І завжди там сестри молилися, приходили люди, молилися. Це от, ну, зараз такого, такого духовного піднесення, як там, ну, я не знаю, чи можна ще таке відчути.
Церква вийшла з підпілля, і по благословенню блаженої пам'яті владики Павла Василика, ісповідника віри, я мав щастя служити в цьому місці, то хочу сказати, що завжди мав велику підтримку сестер. Ви знаєте, були хвилини дуже важкі часом. І опісля, як я вже довідався, сестри лягали хрестом і молилися. Ви знаєте, це була така сильна підтримка, що оповісти словами то неможливо. Тому я дякую Господу Богу за той великий дар, який ми маємо якраз в особі сестри Ірини і всіх сестер-мироносиць, які в особливий спосіб служать для Бога, для прослави Божої і для нашого українського народу, для нашої української греко-католицької церкви.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році сестра переселилася до головного дому в місті Івано-Франківську, де зараз і мешкає. Незважаючи на свій вік, вона не змінює уклад свого чернечого життя. Сестра Ірина є надзвичайно скромною, її життя є служінням, яке дозволяє людям бачити діяння Бога. Бог через неї промовляє: «Ось я сьогодні у вашому розпорядженні». Девізом життя сестри Ірини стали слова «Нема приятеля понад Спасителя». Йому вона довіряє, йому служить. Найбільшою харизмою сестри була і є дисципліна у духовному житті, яка, мабуть, і є цим рецептом її витривалості у вірі.
Сестра Ірина до сьогодні до ста п'яти років дожила, але для неї порядок в монастирі – це є щось найсвятіше. І це, може, її дотримало до сьогоднішнього дня, бо для неї котра година, ага, за п'ять, що там, то зараз буде вечірня, ну то я вже, вона не ходить до каплиці вже на вечірню, ну то я вже буду починати молитися в правило Пахомія замість вечірні. І так само рано, і так само, наприклад, є практика духовного читання в монастирі кожного дня. То нема такого дня, щоб сестра Ірина пішла на спочинок, коли їй хтось не почитав на вухо п'ятнадцять хвилин святих отців, святе письмо.
Десять років тому сестрі було дев'яносто п'ять років. Ми сіли до трапези, сестра запізнилася. Для мене це було надзвичайний шок, бо я такого ще не бачила. Сестра клякнула на початку столу, коли настоятельки, і каже: перепрошую мати, перепрошую сестер, можна приступити до трапези. Оце є той порядок, це є той вишкіл, який мали сестри в минулому.
Як би до неї не приходив, з якими запитаннями, проблемами, вона вислуховує завжди дуже-дуже уважно і тоді скеровує їх на Євангеліє, на вирішення, на висвітлення цих проблем у дусі Євангелія. Вона зупиняється трошки, а потім пригадує слова: Христос говорив так, а Євангеліє говорить так, а навчали нас так, а отець-засновник нашого згромадження говорив так.
Був такий один випадок, знаєте, що я е, так то переживав, бо знаю, що мене звинувачили в тому, в чому я був невинний. Ну і доказати було неможливо. І в такому разі я зразу прийшов до сестри, чуть не плачу, і кажу до сестри, що маю таку неприємність і не можу оправдатися, от що є саме важливіше. А вона каже мені, ти не переживай, якщо ти в тому не винен, то Бог з тебе ганьбу ту зніме. І знаєте, ці слова, наскільки вони так, от скажу, заспокоїли мене, і дійсно все воно минулося так, що навіть кожен священник, котрий, отак скажемо, зустрічався, чи то в відправі, чи приватні такі були зустрічі з сестрою Ірину, то завжди йшов, маючи якийсь такий багаж, в неї можна було от, то взяти, знаєте, у своєму такому особистому, тим більше духовному житті, чи для душпастера то було дуже е, значимо. Так що е, теж в таких самих дуже важких хвилинах життя мав постійну таку підтримку.
Сестра Ірина багато молиться. Ціле її життя сталося молитвою. Через молитви цієї монахині Бог зцілює душі і тіла, а навіть творить чуда.
Поки я навчалась в університеті, завжди, як я здавала екзамени, ми дзвонили сюди, що потрібна молитва. І от я не знаю, ну, я старалась вчитись, та, але все осягнути неможливо. І просто кожен раз я відчувала цю молитву. Це не тільки от настрой, що за мене моляться, це молитва, яку відчуваєш. І я знаю дуже багато прикладів, коли цьоця молилась за когось там, не могли завагітніти.
І ну, не могли мати дітей, мали дітей, не могли одужати і одужали. Тобто, ну, прикладів маса дійсно є.
Було п'ять років тому, і ми прийшли знімати сюжет, власне, про сторіччя сестри Ірини, от як найстарішої монахині Івано-Франківської, зрештою потім сказали, що це найстаріша монахиня цілого греко-католицького світу. От, і тоді, коли я прийшла знімати цей сюжет, я якраз чекала свого синочка. От, я була вже на таких достатньо пізніх термінах вагітності, здається, на сьомому чи восьмому місяці. І якраз перед тим, як знімати сюжет, я ходила до лікаря, і мені там робили У З Д. І я прийшла знімати в страшенному розпачі, тому що на У З Д мені сказали, незважаючи на те, що перебіг вагітності був абсолютно нормальний, я себе абсолютно нормально почувала, от, але мені сказали, що дитина не має шлунку. Тобто в діагнозі У З Д так і написали, що, що шлунок не візуалізується. А, ну, як і кожна мама, як і кожна жінка, я була в розпачі, я вже навіть не хотіла йти на ту зйомку, але тим не менше вона була запланована і якби а, я пішла на неї. Ну, під час інтерв'ю якось так, ну, вона там розказувала, що вона за всіх молиться, і от вона побачила, тобто, сльози в мене на очах, і я, е, ну, чомусь я їй про це розказала. Знову ж таки, я не можу пояснити чому, бо зазвичай це ніби особиста справа, а це людина, яку я перше бачу. Тобто монахиня, вона не монахиня, але все-таки абсолютно чужа людина. І я їй розказала про те, що от, от так от сказали лікарі, тобто, що невідомо, що буде з моєю дитиною, невідомо, що буде з моєю. І вона якось так заспокоїла мене, сказала: дитинко, все буде добре, я буду за тебе молитися, за тебе, за твою дитину. А, ну, не знаю чому, але я вийшла звідти з таким полегшенням. Ну, насправді стало набагато легше, насправді стало набагато краще. І згодом я народила абсолютно здорового синочка, моєму зайчику зараз вже п'ять років, і я от кажу, дуже часто я згадую сестру Ірину, і навіть е, вже після його народження, тобто, ну, на жаль, так складалися обставини, коли маленька дитина, завжди дуже багато клопотів, зрештою, я не полишала роботи, а я, е, на жаль, не, не одразу після його народження, але лише через півроку, але я таки прийшла до сестри Ірини, вона ще тоді себе трішечки краще почувала, ніж зараз. От, ми подякували їй, подякували за те, що ну, завдяки їй, напевно, завдяки її молитвам в мене народилася здорова дитинка.
Стабільність є плодом того життя, яке вона прожила у вірності Богові. Вона сама, як здорова клітина церкви, стала благословенням для тіла Христового. Вже не просто як мироносиця несе у світ благодатне миро, а сама стається цим миром для церкви і світу.
З кожним разом вона навіть несвідомо, можливо, але вона вже говорить іншою мовою. І це всі відчувають. Кожна людина приходить для того, щоб почути від неї щось божественне, щось небесне. Тому що вона не говорить, не задумуючись. Вона говорить просто природньо. І їй просто природньо виходить говорити надприродньо.
Що знаю, то скажу, що з нами Бог З нами Бог і розуміємо, і покоряємось, як з нами. Як буде, як будемо говорити все про Бога і з ним жити, а він нас, а він нас потішить, він нас розрадить, нам сили додасть, бо з нами Бог і треба упокорімося на кожнім кроці, щоб ми, щоб ми не були горді, щоб ми Бога любили цілим серцем йому служили.
Вона вже хоче туди, де кличе її дух. Дух призиває. Каже це в сороковому псальмі, сорок другому, бездна бездну призиває. І це просто на ній видно. І вона каже, моліться за мене, Отче, аби я чим скорше вже і добре, благополучно добралася до того бережка. І вона знає, про який бережок мова йде. Саме цікава річ. Вона, вона знає цей бережок вже. Вона знає, куди вона йде.
А скажіть, ви почуває, от ви почуваєтеся щасливою? От ви щаслива?
А розумієш, і то навіть дуже щаслива. Така щаслива, що я того щастя на світі не виділа. Як хтось хоче бути щасливий, не йде до монастиря.
Ну, сам факт, що вона витривала через, і через переслідування, і так довго витривала у монашому покликанні, коли дуже часто е, люди недооцінюють монашої посвяти, а є такі, що залишають монастир, бо не, не бачать у тому сенсу або, або часом їм заважко, то все ж таки сестра Ірина перебула ці тяжкі часи, різні терпіння, різні негоди і залишилася вірною Ісусові Христові. Це є найкраще свідчення, яке могла зробити.
Коли ми були на конференції монашества, сестри також, певно, пам'ятають, молоді сестри, брати виходили і так говорили, ділилися. Чого так бракує, що ми так інколи хромаємо в духовному житті, що то таке стається, ну що ви нам ще додати, додати. Я пам'ятаю, з уст однієї сестри прозвучала фраза, що ми не маємо прикладів для наслідування. От немає їх поміж нас, і все, знаєте. А ми маємо дуже величезний скарб. Маємо. Ми маємо приклад для наслідування, тільки хотіти його наслідувати щодня.
Люблю тебе, Люблю всім серцем, Боже, як людське серце полюбити може. Мені ти світ і ціль життя дороги, і світ і ціль, без них життя убоге.